Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Хочу звернутися до новітньої історії України, а точніше до 2021 року, якраз десь приблизно за рік до широкомасштабного вторгнення цих варварів, московитів-андрофагів в Україну. Є такий YouTube канал з назвою "Русский" чи "Русские в Україні". Так. Він є чи був такий. І от навесні 2021 року вони забилися до Ужгорода і до Мукачева якраз тоді, коли там цвітуть сакури. Ну і зняли все це на, так би мовити, камеру і виставили для широкого огляду. Звичайно, там сотні всіляких коментарів. Дуже багато, звичайно, з Московії, це ще до широкомасштабного вторгнення, але цікаві коментарі з України. Так. А у нас в Маріуполі теж висадили сакури. А у нас в Одесі теж сакури. А у нас у Вінниці теж висадили сакури. А найбільша, ви не праві, найдовша в світі алея сакур не в Мукачевому, а в Києві, в парку Кіото, де там майже кілометр довжини цієї, там понад 300 дерев висаджено. Так, далі. А у нас у Чернігові теж висадили. Так. І навіть у нас в Сумах, <laughs> на крайньому північному сході, і теж висадили сакури, які прийнялися і, ну, <laughs> показують свою красу. Так ось, це говорить про те, що українці перед широкомасштабним вторгненням московитів-андрофагів почали перетворювати свою землю на рай земний, тому що жодного повідомлення з Московії, що там десь щось висадили сакури чи магнолії, <laughs> так, немає. А це були тільки повідомлення з України, з усіх міст. Тобто українці вже поступово Потрохи, на жаль, повільно, але почали перетворювати свою землю на рай земний. Так. І тут прийшли московити андрофаги, тобто людожери. Вони генетично не витримують упорядкованості і краси. Це не я сказав. Так, я відсилаю всіх до Горького, так, до Пєшкова, так, який ну, геніальний русский пролетарський писатель. І от він якраз ось про це і говорить, що московити не витримують <laughs> так упорядкованості і краси. Вони повинні її зруйнувати. Вони повинні або в себе зруйнувати, якщо хтось починає щось робити, або <laughs> це зробити в інших, куди їх допустять, куди їм дозволять зайти. От так і у нас трапилося вже через рік, коли вони побачили, що Україна починає розцвітати сакурами, магноліями і все таке інше. Ну, я тоді на дачі в себе посадив і сакуру, і магнолію. І магнолія зараз цвіте. Це 2021 рік, а зараз вона вже, ну, неймовірними рожево-фіолетовими величезними квітами розквітає навесні. Це свято душі людини. Так, я, ну, товчуся, і не тільки я, навколо неї постійно. Це свято. А для них це біда. Так, це біда. І я ще раз наведу, можете прочитати в Горького про те, як приїхали селяни московські, так, яких поселили у царський палац, так, з'їзд селянської бідноти. І коли вони поїхали, то виявилося в всіх сотнях ваз різноманітних, які там знаходилися із севрського срібла і так далі, і тому із порцеляни, і китайської, і японської, і мейсенської, скрізь було насрано, вибачайте на слові, насрано і настяно.
Так як організатори не могли зрозуміти, як це таке може бути, так, вони вирішили, що не працювали туалети. Так, кинулися туди, але всі туалети справні. І тоді Горький робить висновок, що для московитів притаманно, так, відсутність почуття прекрасного. Тобто вони не, мало того, що вони відсутні, в них це почуття, вони намагаються зруйнувати все, що є прекрасним і що є доступно їм для руйнування, розбити ці прекрасні творіння людей. Вони не могли, бо їх за це б розстріляли більшовики. Вони це все дуже добре розуміли. Але от спаплюжити оце все, оцю красу, так, це для них притаманно. І потім же ж виявили оцю, як кажуть, ДРГ московську, яка десь там у цьому, у Мукачеву, здається, я не знаю, чи у Мукачевому, здається, висадили цю алею і 50 дерев зламали просто. Оці варвари. Та це ж не місцеві зламали, так? А прибула ДРГ, яка, ну, завдання якої було зруйнувати цю красу. І от вони діють так донині. Ми повинні просто знати, що це в них знаходиться на генетичному рівні. І про це нам розказав сам московит Горький. Так, про це все, що тут не справиш.